Доброго дня, сімнадцяте січня. І, будучи в саду, вирішив зняти маленьке відео про три сорти української селекції. Так, перший сорт — це два сорти в мене вже давно. Я ними цілком задоволений, проблем з ними немає. Кожен рік урожай. Е, значить, Аскольда взагалі нічим не пошкоджується, ні п'ятнистістю, ні болячками. Це взагалі, ну, шикарний сорт. Єдине, що от їй би трошки цукру б ще би, такий, ну, скажімо так, е, смак то мені подобається, але цукру не вистачає. Ну, Ренет Симиренко — це взагалі це еталонний сорт для мене. Я взагалі від нього в захваті. От бачимо, тільки трошки пашою пошкодився. А так в цілому він у мене таке середнє яблуко, там крупніші були. Я взагалі мало його обробляю. Тут у кінці саду в мене там рідко буває, там, ну, пару обробіток це максимум. Сорт у мене, ну, мені пощастило просто, що мені таке Симиренко дісталося. Відео вже було, не буду на цьому зупинятися. І от новий це сорт української селекції, це Тодес. Там в мене є Соломія, Дміана, там кілька таких сортів, але той рік сигналки от Тодеса були. І от подивимося, от я теж на нього роблю ставку, як пізньозимовий сорт, що буде лежати до травня, ну, включно. Ось подивимося, який смак. І ще от е, знайшов в себе Рикардо. Дві сигналки були. По одній я відео знімав, а другу залишав, думав, ну хай десь пізніше, в кінці зими, на початку весни я зніму, подивимося, як вона зберігається. І от бачимо такий результат. Ну, зрозуміло. І не гнила, і от бачимо, вона повністю наче перележала. Всі сорти чудово лежать, от Рикарда, сигналка, незрозуміло. Можливо, зараз подивимося, що всередині. Так, ну от бачимо, вона вже фактично перестигла. І я не зрозумів. Ідеальні умови, там плюс два температура, висока вологість. Ну, ідеальні умови для е, зберігання. І чому так? Оце стекляність бачу. Ну, може, кальцієм треба трошки його. Е, ну, заявлено, що вона повинна довго зберігатися до квітня. Але бачимо, Рикардо, от, ну, сигналки взагалі так показують себе. Тому от, ну, реально ми вже будемо наступ, ну, наступного року вже я буду бачити, що цей сорт з собою представляє і наскільки довго він може зберігатися. От Рикардо. Ну, поки що так бачимо, от показую, як є. Так, і зараз перейдемо до Аскольду. У мене кілька щеп є. Я зробив. Взагалі сорт мені подобається. Він, ну, я його так само, як і Семеренко, рідко обробляю. Ну, максимум пару обробіток там навесні. А так от там в кінці саду він Семеренка і там Аскольда. От на одному дереві в мене фактично на сіянцю. І кожен рік урожай. І якщо нормувати, то крупні яблука за триста. Зараз подивимося, яка м'якоть. Ну, практично нічим не хворіє, не замітив, що там листя там чисте, яблука чисті, стекляністю не хворіють, ну, взагалі. Ось бачимо, така м'якоть, е, біла м'якоть з жовтими прожилками, соковита. Зараз продегустуємо. М-м. Насичений смак, є такий аромат виражений. Тобто не просто прісне яблуко, що їмо і ніякого, є тільки або кисле, або солодке, а смак насичений. Кисло-солодкий смак, щас, от саме зараз, саме те. От мені подобається. Тобто, ну, кислинка десь відсотків ну, тридцять і е, цукру теж. От є цукор, не так, ну, до десертного, скажімо так, це сорт віднести важко. Але от це гармонійний смак, приємний. Ось і, ну, фактично не знаю, чому мало хто цікавиться цим сортом, бо сорт дійсно вартий уваги. Ось я колись живці прислав Руслану, моєму знайомому другу з Полтави, то ну, він підтвердить, якщо <clears throat> буде дивитися це відео, що сорт дійсно шикарний сорт Аскольда. Так, ну і Семеренко, який зараз ну, чи не найбільше споживаю, це саме Семеренко. До десертного його важко віднести сорт, але і не до кислого теж, такого гармонійний, кисло-солодкий смак, приємний. Ну, хто хоч раз справжній Семеренко смакував, той зрозуміє, про що мова. Ну, така біла м'якоть.
З зеленими прожилками. Соковита. М-м. Такого освіжаючого кисло-солодкого смаку, не гармонійного, не десертного. І от начебто не десертне яблуко, не солодке. А от хочеться їсти, їсти. От щось в ньому є таке, що от прямо от, ну, от заходиш в підвал і от саме Симиренко дуже хочеться. От, завжди яблуко, ну, в моїх буде фаворитах. Ну і саме цікаве, сорт, раді якого я і знімаю це відео, це Тодес. От зараз попробуємо, що собою уявляє, представляє от, ну, українська селекція новітня. Ну, скажімо так, новітня відносно. Бо Симиренко це є сколько давні сорти вже, їм багато років. А от такі сорти, як Соломія, там, Злато, там, мене Гарант, ну, багато там сортів є, і ще замовив чимало української селекції. От тут вже якось читаєш в Ютубі, дивишся, читаєш там характеристики, це одна справа. А коли вже сам попробуєш, ну це вже зовсім інше. Вигляд дуже приємний, бачимо, яблуко чисте, ні підшкірна, ні якась там парша, там ще якісь болячки, ну, от ніякі проблеми, як ось з Рикардою. А, такий сорт і от бачимо такий результат по факту. От Тодес. Ось зараз бачу, яблуко тверде, зараз я розріжу, попробуємо. Ну, скажімо, по щільності Аскольди і Симиренко. От Аскольда в мене взагалі до... Колись було такий випадок, що я прибирав старі ящики в підвалі і знайшов пару яблук Аскольди. Це був середина липня. І от чудово збереглися, не зморщилися, як от Рикарда вже в січні, а чудово збереглися. Так от навіть Аскольді ще далеко до Тодеса по щільності м'якоті. М'якоть біла, такими зеленими, і навіть жовтими прожилки є. Щільна, я сказав, дуже щільна, от як Каріо сім той же, навіть Фуджі далеко до по щільності м'якоті, соковита, от соку дуже багато. Ну, саме цікаве, це, звичайно, смак. Є післясмак, цікавий, насичений, але яблуко відносити, віднести до, до десертного, ну, не можна. Такий кисло-солодкий смак, десь сорок відсотків ще кислинка і шістдесят відсотків там десь цукор є. Ну, такий гармонійний поки що, не, не напряжний, їсти можна. Але, скажімо так, от, ну, є потенціал, що Яблуко це от на весну. Тобто зараз, ну, воно таке, якщо немає ніяких яблук, ще можна їсти. Але сказати, що смачне, що дуже смачне, гармонійне, але щоб смачне, не сказав би. От поступається по смаковим властивостям на січень місяць і Симиренко, і Аскольді. Зараз ще раз продегустую. Не напрягає, скажімо так, як от Рикардо напрягала мене ще в листопаді, коли я з дерева зривав. Там така явно кислинка виражена. Тут такої явно вираженої немає, але ще яблуко, скажімо так, ну, в технічній стиглості, ще треба полежати. Хоча б до середини лютого ще місяць. Але зараз їсти можна і мені, ну, скажімо так, приємно. Приємно, але все-таки по смаковим поступається багатьом сортам. Десь в кінці поки що воно. Е, дуже багато соку. Сок прямо от так, наче і немає соку, але коли жуємо, то дуже от, віддає соку багато. Є після смак, але от ще не вистачає цукру. Ну, сигналки взагалі в мене, я не раз і не два казав, що погано себе показують, а от вже проявляють себе на другий, на третій рік. Але поки що, ну, сказав би так, чотири з плюсом я поставив би цьому сорту. І в мене ще одна сигналка там залишилася, і думаю, буде цікаво буде от саме цей сорт продегустувати от десь в кінці, в кінці лютого, от в березні місяці, от туди. От я думаю, лежатиме воно ще довго-довго-довго. Ну, от поки що все. От такі три сорти. От наступні виходні вже так, в лютому я планую вже груші зняти, там амфора, яблунівська, там, можливо, ізумрудну, ну, подивимося. Так що дякую за увагу, пишіть коментарі. Все найкраще.
Ну, ще одна рослина, яка <clears throat> тут у мене поселилася вже багато років. Це синяк звичайний. Ну, хто бджоли тримає, той розуміє, що це за рослина. Це дуже хороший медонос, квітне практично все літо. І мед один з кращих, на рівні з фацелією. Як придивитися на сонце, навіть такий голубий відтінок має. Отакі рослини в мене ростуть тут і в саду, я не викошую. Це дуже гарна рослина, особливо для бджіл. Якщо в цей час щось іще квітне в саду чи на городі, той же баштан, там, гарбузи, і рядом синяк росте, ну це буде чудово приманювати бджіл, а відповідно буде краще і запилення.